До теми транспортної реформи ми ще повернемося. Мої колеги готують розлогий сюжет. А поки поговоримо детальніше про самі слухання, які неабияк збурили люд, із експертом Комітету виборців України Юрієм Сасом. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Ви були на слуханнях. Які враження?
Ну, перше, що хотів би сказати, що це не були слухання в тому розумінні, як воно взагалі залож... закладено в теорії місцевого самоврядування і в теорії там діалогу у громаді. А слухання – це така подія, коли є певна проблема і сторони, які мають певну зацікавленість в тому чи іншому способі вирішення цієї проблеми, звіряють свої позиції. Інакше кажучи, слухають одне одного. Тобто влада слухає громаду, громада заслуховує позицію влади і разом шукають вихід. В даному разі тих трьох класичних сторін, тобто влада, перевізники, як по темі, і там споживачі, представлено по суті не було. Була представлена одне громадсько-політичне угрупування, яке мало претензії певні до влади. Воно їх намагалося сформулювати. От, власне, через то ми спостерігали це все, конфлікт щодо організації, конфлікт щодо головуючого і конфлікт, конфлікт, конфлікт. Тобто так все і закінчилося.
Зрозуміло, до чого у вас найбільше питань виникло, до тем, які порушувались на слуханнях, чи до того, як вони відбувалися?
До нинішньої влади претензій не бути не може. А в той же час, таким чином, як ставилися питання, жодного позитивного якогось зрушення досягнути неможливо. Тому що, по-перше, дуже важливо те, яку мету ставлять організатори таких подій, організатори такого, скажімо так, процесу лобіювання тих чи інших рішень. В даному разі є бажання підвести там всю, всю дискусію до певного виходу. Це конкретні тролейбуси, які стоять конкретно на території Азоту, щоб конкретне місто за них заплатило. Я теж не хочу дуже глибоко занурюватися в цю тему. По формі проведення скажу таким чином, що там не було громади, там не було представлення інтересів, там не було перевізників, там не було експертів. Там а, були декілька категорій громадян, які, ну, в тому числі працівники Азоту, в тому числі, да, частково працівники, можливо, якихось бюджетних установ, а в тому числі люди, яких залучали по списках, ну, тобто я стояв, чув діалоги в черзі, мені позвонили, сказали відзвітуватися, показати мандат, тобто це якісь наслідки виборчих кампаній, напевно. От, по суті, не було зацікавлених громадян. Були просто статисти, які мали там потрібним чином реагувати і голосувати. Тому, власне, про, після того, як я оцінив контингент, який там був, далі говорити про те, що це будуть слухання, ну, вже мови про це не йшлося. Це був далі просто політичний акт, політичне шоу.
На цих слуханнях, по суті, сварилися між собою директорка Азоту Жуковська, а також депутат Радуцький. Як вважаєте, чи можна це назвати стартом мерської виборчої кампанії?
Ну, Скажімо так, звичайно, що пані Жуковська не мала наміру з кимось сваритися, вона, їй, її оточення підготувало таку зручну, зручний майданчик, от вони організували ці слухання, де, ну, напевно, чином натиснули на владу, змусили їх проводити, підготували аудиторію, щоб вона вийшла і красиво викладала тези. Але, ну, цього, звичайно, не вийшло, тому що є опоненти, які е, намагалися, скажімо так, завадити це, це зробити. І е, в даному разі я б не звужував все тільки до Радуцького, звичайно, там ще були відповідальні представники виконкому, той же Дяченко. Але, звичайно, що Олександр Романович взяв на себе, ну, привернув до себе найбільшу увагу, тому що він є непримиренним опонентом не тільки в питанні. Тобто, звичайно, в першу чергу це питання водоканалу, питання, тобто, того, чи правомірно Азот виставляє там, тобто, рахунки місту. Ну, там дуже довга і цікава історія. Насправді, я не думаю, що це кампанія на вибори міського голови, тому що в країні відбуваються дуже цікаві політичні події, вони змінять повністю конфігурацію політичну, в тому числі в місті. А якщо, наприклад, зникне такий фактор, який сьогодні є визначальним в місті, як керівник Черкаської обласної адміністрації Тулуб, тобто він змінить там місце роботи чи зміниться взагалі там політичний режим в країні, все буде абсолютно інакше. І тому всі ці, скажімо так, танці навколо, там, навколо там, намагання отримати якісь політичні дивіденди були марними. І я думаю, що і Радуцький реально знає свій рейтинг, він брав участь у виборах. І Жуковська публічно поклялася, просто це була така чітка обіцянка не балотуватися в міські голови. Тому це щось інше. Це просто, це, напевно, боротьба вже принципова, яка є наслідком попередніх зіткнень. Ну і, власне, мені подобається, коли, коли політик стає відвертим. Тобто ми можемо почути дуже багато цікавих речей, коли він є емоційним і так далі. Тобто мені, як оглядачу, який дуже довго спостерігає, набагато приємніше дивитись навіть за такими палкими, неконтрольованими промовами, за емоціями, ніж такі холодні якісь там за папірцем виступи.
Зрозуміло. І наостанок на слуханнях ухвалили резолюцію, про яку ми щойно бачили у сюжеті. До чого вона зобов'язує владу?
Ні до чого, тому що в законі про місцеве самоврядування, власне, є єдине зобов'язання врахувати при ну, вирішенні того чи іншого питання, але, по суті, це питання, тобто, якщо взагалі буде вирішуватися, влада може прийняти будь-яке рішення, врахувавши при цьому позицію. Тобто воно може бути діаметрально протилежним, влада скаже, так, ми зважили на це рішення, але ми вважаємо інакше, і тут вони дійсно вони є суверенні в цьому, в прийнятті такого рішення. Але, з іншого боку, мені здається, що взагалі на громадських слуханнях не повинно бути ніяких резолюцій. Тому що це просто, це, я вже казав, це звірка позицій. Якщо ви заздалегідь готуєте резолюцію і хочете просто, щоб це, весь цей спектакль організувати таким чином, щоб зобра-, ну, імітувати підтримку цієї резолюції, то це, ну, тоді все зводиться до того, хто привів в зал більше людей, хто за неї голосував чи ні. Це вже не політика, це вже не діалог в громаді, це просто перетягування канату.
Е, Тому будь-які резолюції взагалі, по суті, в цій моделі є шкідливими, їх не повинно було бути, повинно бути просто оголошення своїх позицій. Все.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. До побачення. Оскандалені громадські слухання ми обговорювали з експертом Комітету виборців України Юрієм Сасом.